Вітаю, друзі! Ви на каналі Мільйон історій, я Наталка Заруба, і сьогодні хочу розповісти вам про серпневі свята в українській народній традиції, а саме про свято Спаса. Зараз іноді можна зустріти таку дискусію, а чи взагалі було в українців три спаси, так званий медовий, яблучний, горіховий спас. Слід зазначити, що коли ми подивимося першоджерела, попитаємо наших бабусь, дідусів, старих людей в українських селах, які зберігають ці традиції, то ми з вами з'ясуємо, друзі, що взагалі-то в українців трьох спасів не було. Був один великий спас, одне свято Спаса, і був Спасівський піст, який тривав 2 тижні, тиждень до і тиждень після свята Спаса. І на межі, на початку і на кінці цього посту також були свята, і в народі інколи умовно їх називали першим і третім спасом після основного, так? Але ні медовим, ні горіховим, ні яблучним ці свята в українців не називалися. Давайте розбиратися, а що ж і як насправді у нас було. Я відшукала працю етнографічну Василя Скуратівського, яка називається «Дідух». Це дуже цікава книжка і дуже раджу вам її почитати. Василь Скуратівський, як і Олекса Воропай у своїй праці «Звичаї нашого народу», описує в циклі серпневих свят свято Маковія, яке в народі іноді ще називали першим спасом або спасом на воді. Але зверніть увагу, друзі, ніяким не медовим спасом. І навіть більше того, трошки забіжу наперед, традиції освячувати мед у цей день взагалі не було. Отже, що пише про свято Маковія Василь Скуратівський? Кінець літа і початок осені приносили селянинові особливу радість. Зібране в стіжках і стодолах збіжжя радувало душу, веселило родину, а по видолинках тим часом уже дозрівала городина, часник, цибуля, пузатила сизими качанами капуста, а немов козацькі булавиці, погордно возвеличувались короновані голівки маку. Традиційно в Україні не було жодної родини, де б не висівали цю давню і вельми шановану в народі рослину. Її широко використовували для приготування повсякденних і обрядових страв. З маком робили різноманітні печива, книші, струделі, коржі, пироги, вареники, ним оздоблювали бублики, калачі, паски тощо. Але найбільш популярними були маківники, макорженики.
Коржики випечені з товченого і приправленого медом маку, а також шуліки, що вважалися найласовішою дитячою їжею. Її готували так. Спеціально випечені борошняні коржики ламали на дрібні шматочки, скидали в макітру, перемішували з медовою ситою і розтертим маком. В українців свято Маковія, або ще його називали Маковея, припадало на 14 серпня. За новим календарем відзначаємо його 1 серпня. Це одне з найпоетичніших і вельми шанованих у народі свят. Його ще називали першим спасом чи спасом на воді. Значною мірою цьому, очевидно, посприяла цікава біблейська оповідка про сім святих мучеників, братів Маковеїв та їхню матір Соломію. Всі вони, за її благословення, загинули за свою віру. Така героїчна святописна історія, зазначає Василь Скуратівський, була духовно близькою для українських матерів, сини яких також вмирали на бранному полі за волю і національну незалежність. Звідси, отже, і та особлива пошана до свята, яке у давніші дохристиянські часи приурочували до освячування квітів, городини та криниць. Зрештою, прийнявши християнізовану назву, люди зберегли давню традицію. У цей день дівчата та підлітки ще до сходу сонця йшли до церкви, щоб посвятити квіти та мак. Напередодні свята виготовляли маковійську квітку, переважно з городніх і частково лісових квітів. Цей букет мав бути різнобарвним – з чебрецю, чорнобривців, кудрявців, настурцій, рути м'яти, васильків, нагідок, маточника, польових сокирок, лугової материнки, роман зілля тощо. Крім того, до маковійської квітки додавали і голівку невеличкого соняшника, і все це пов'язували червоною стрічкою. Дехто додавав кілька стеблин конопель чи льону. Бувало, голівки маку в'язали в окремий букет, щоправда, так робили рідше. У такому букеті кожне зело мало свій символ. Рута м'ята мала оберігати від усякої напасті і додавати здоров'я. Ласкавці, щоб у родині була ласка, злагода і щирість. Кудрявці, аби у хлопців в'юнились кучері і любили їх дівчата. Маточник освячував плодовитість бджіл, а сонях уособлював небесне світило, щоб воно було завжди ласкавим і милосердним для людей, тварин та рослин. До кожної рослини господиня зверталася з поетичними примовками. Після цього дівчата збиралися в гурти і плели віночки, в яких ітимуть до храму. Рано вранці церковні дзвони оповіщали про свято.
Мати будила дітей, оздоблювала маковійську квітку намистом, повивала червоною стрічкою, обгортала рушником і приказувала: «На, доню, квітку цю, щоб ти була така гарна, багата і пригожа, як ця квітка, щоб тебе хлопці любили, як люблять люди квітку». Менші хлопчики і дівчатка вибігали в квітник, робили собі свіжі букетики і разом з усіма йшли до церкви. Після недовгої молитви священник виголошував світсько-повчальну проповідь для дітвори, аби були чемними, пошановували батьків і старших, не лихословили, добре вчилися, допомагали по господарству, були охайними тощо. Це чи не єдина церковна відправа, участь у якій переважно брали підлітки. Вони навіть несли хрести й хоругви при обході храму. Потім усі ставали в коло, і священник освячував квіти, а за годину-другу поверталися додому, де їх чекав святковий стіл з пісним сніданком, бо в цей день починався Успенський піст. Серед страв мали обов'язково бути шуліки, коржики та пиріжки з маком. Маковійську квітку підвішували до сволока або ж до божниці, де вона висіла протягом року. З квітів при потребі готували ліки чи купелі, дівчата вплітали їх у коси, щоб не випадало з голови волосся. З маківок дехто робив навар від безсоння. Зерном начиняли кукли, соски-смоктунці для дітей і обсипали обійстя, щоб відьми не доїли корів і не приносили вроків. Крім посвяти квітів, з Маковієм пов'язаний ще один не менш цікавий обряд. Колись він був вельми урочистим і обов'язковим для кожного села. Це освячення води, зокрема криниць. Є свідчення, що кілька століть тому до Києва у цей день збиралася сила-силенна людей з усіх усюд. Свято проходило на місці сучасного Хрещатика. Тоді тут іще були яруги та непрохідні хащі із численними джерелами. Все чоловіче населення мало бути одягнене в козацький одяг. Очевидно, з цим пов'язана якась конкретна дія, про яку до нас уже не дійшли спогади. Посвячення криниць – це глибинний звичай наших пращурів. Він сягає ще язичеських вірувань у живу силу води. Всім животокам і джерелам у давній слов'янській міфології приписувалась надприродна сила. Проте особливо вшановували природні і рукотворні криниці.
З ними тісно пов'язано все громадське і побутове життя селян. Згадаймо, скільки створено про них пісень, легенд, переказів. За народним звичаєм, найбільшим святотатством, яке суворо засуджувалось суспільною мораллю, було знечистити або сплюндрувати криницю. Свята кринична вода завжди дарує людині силу, здоров'я і наснагу. То не біда, підтверджує відоме прислів'я, коли п'ється вода, чи нема голода, колися п'ється вода. Віддавна місце під криницю, як і під оселю, вибирали дуже ретельно. Викопані толоками гуртівні колодязі обов'язково освячували і обсаджували вербами. Вважалося, що саме це дерево найкраще оберігає джерелицю в літню спеку, бо біля верб, начебто, люблять оселятися добрі духи вод і опікуни людського роду. Адже за повір'ям уночі напередодні водохрещ Юрія, Купала та Маковія з'являються лихі сили, які насилають хвороби на людей і тварин, і особливо люблять вони ті місця, де немає верб. Селяни 4 рази на рік освячували всі гуртівні животоки. Кожен обряд мав свою відмінність і ритуальне призначення. Водохрещенський – очищення для людей, Юріївський – для тварин, Купалівський – для жнив і Маковійський знову для людей. Найурочистіше проводили посвяту на Маковія. Це був так званий Спасівський похід. Перед посвятою, як годиться, парубки з чоловіками вичищали днища, лагодили застаріле цямриння, упорядковували огорожі. Дівчата тим часом плели віночки і прикрашали ними облямівки криниць, обвішували їх татарським зіллям, папороттю та волошками, а воду кидали лепеху та любисток, щоб вигнати відтіля злі сили і дати змогу оселитися добрим духам. Напередодні сакрального походу в центрі села збиралося все населення від дітей до літніх мешканців. Під супровід троїстих музик та сопілок гуртом ішли до криниці. Попереду, калатаючи маленькі дзвіночки, бігли діти. Похід супроводжували церковні дзвони. Це була особлива, святочна для села подія. Біля криниці вже стояли застелені святковими скатертинами два столи. На одному хліб, сіль та запалена свічка, на другому – свічка, свячена вода і коливо, кутя. Ця обрядова страва призначалася для добрих духів та предків. Після посвяти хлопці обсаджували джерело деревами.
А коли в цьому не було потреби, то робили символічне клечання, втикали обіч свіжі галузки. До найбільших серед 12 річних празників християнського календарного циклу, зазначає Василь Скуратівський, належить і Преображення Господнє або Спас, Великий Спас, що припадав за старим календарем на 19 серпня. Нині, після церковної реформи, після зміни церковного календаря, ми відзначаємо Спас 6 серпня. Перший Спас, як ви пам'ятаєте, співпадає з Маковеєм, тобто 1 серпня, за старим стилем 14 серпня. А третій Спас, за Скуратівським, збігається з післясвятом Успіння Пресвятої Богородиці, яке раніше відзначалося 28 серпня, а зараз його церква святкує 15 серпня. Так от одразу після цього свята в народі визначали умовний третій Спас, але ні перший, ні третій не відігравали такого значення, як Великий Спас, пише Скуратівський. Вони лише визначали межі Успенського посту, що зветься іще Спасівським чи просто Спасівкою. За Біблією, в цей день Ісус Христос разом зі своїми учнями піднявся на маківку гори. Посеред ночі довкола нараз спалахнуло дивовижне світло. Їхній учитель у блаженному сяйві здіймався на небеса. Усі почули голос Всевишнього, який возвістив, що Ісус є намісником Бога на землі. Саме це і переконало присутніх у надприродній місії Христа, об'єднанні земних і небесних начал. Звідси і назва свята – Преображення Господнє. Однак у народі праздник Спаса мав і світське значення, пов'язане зі святом врожаю. Красномовним свідченням того, що Спас символізував свято врожаю, яке згодом використало в своїй обрядовості християнство, є звичай освячувати в церкві дари природи. Яблука, сливи, груші, обжинкові вінки, бджолині стільники тощо. Іноді на Спаса несли до церкви також мак, моркву, цибулю, коноплю материнку, лікарське зілля, зокрема васильки та чорнобривці. З васильків дівчата опісля робили віночки, які клали в подушку жінці-покійниці, обвішували труну. А з чорнобривців робили купелі для немовлят. З особливим нетерпінням чекали Спаса пасічники. Кожен бджоляр за 2-3 дні до свята підрізав бджоли, робив ревізію, щоб визначити, скільки меду взяти собі і скільки залишити бджолам на перезимівок.
Вилучав пусті вощини, об'єднував малочисельні сім'ї. Годилося напередодні Спаса дати порційки меду сусідам, приятелям, вдовам, сиротам та немічним людям. Увечері напередодні Спаса господар і господиня бралися за найвідповідальнішу роботу – свічникарство. За звичаєм господареві годилося сукати страсні свічки, громничі, великодневі, святвечірні, хрещенсвятські, покійницькі, церковні, сирітські, вдовині та для роздачі бідним. А родильні свічки, що використовувалися при пологах, весільні свічки, хрестильні, бабські та дідівські уже робила дружина. З особливою урочистостю готували свічки трійці. Для них майстрували спеціальні підсвічники, оздоблені мистецьким різьбленням та інкрустацією. Саме ці свічки мали бути в кожній родині як обереги від усяких бід, напастей тощо. При їх суканні господиня вносила зеленосвятське або купальське чи маковійське зілля, а також квіти з пасіки. Господар, виробивши першу свічку, обгортаючи її зіллям, приказував: «Пресвята родюча земле наше, ниви, сади, огороди, світ сонця вам». Беручись до другої, мовив: «Праведне сонце, місяцю ясний, зорі світлі, небо пречисте, будьте милостиві до людей і до худібки». І нарешті до третьої свічки промовляв: «Ліси, води, повітря чисте, всі душі праведні, лада наші, мухи Божі, всім вам на добро, на пожиток». Зібравши у вузлик овочі, фрукти, мед, збіжжя, трави і свічку трійцю, а якщо такої не було, то брали звичайну свічку, господарі вранці йшли до церкви. Після відправи починалася посвята принесених продуктів. Особливо чекали, коли освятяться яблука, адже до цього дня їх не їли. Зверніть увагу, друзі, це описує Василь Скуратівський. Ця заборона стосувалася переважно жінок, у яких померли діти, і дівчат, які залишилися без матерів. Із цього приводу існує кілька апокрифічних сказань. Одне з них стверджує, що на Спаса Пресвята Діва на тому світі роздає діткам золоті яблука. Діти тих матерів, котрі дотримувались обітниці, одержують їх і з радістю ласують ними. А ті діти, матері яких обітниці не дотримали, стоять і плачуть, на що Божа мати їм говорить: «Ваші яблука з'їли свині».
На жаль, нема чіткої відповіді, чому саме жінкам заборонялося їсти до Спаса яблука. Може, це пов'язано з тим, що Єва в раю звабила Адама посмакувати недозволеним плодом, і цим плодом було саме яблуко, за її гріх і розплачувалися жінки. Так писав етнограф Василь Скуратівський, так зазначав. Повернувшись із церкви, господар із свічкою трійцею обходив пасіку і запрошував родину до столу. Спасівський обід складався переважно з борошняних та овочевих страв і холодної риби. Спочатку їли яблука і мед, запиваючи виноградним або яблуневим вином, щоб садовина родила, а потім переходили до інших страв. Зі Спасом співпадає Успенський або Спасівський піст. Про його походження існує цікавий народний переказ, начебто Спасівка є продовженням Великого посту, який відзначають напередодні Пасхи. Спочатку Бог розпорядився відзначати Великий піст не 7, як маємо нині, а 9 тижнів. Стомлені довготривалим постінням, люди звернулися до Бога з проханням зменшити його. Всевишній змилостивився і розділив Великий піст на дві частини. 7 тижнів велів говіти перед Пасхою, а 2 тижні в кінці літа. Ось чому за народними віруваннями на Спасівку слід дотримуватися таких же суворих приписів, як і на Великий піст. Зі Спасом, який символізує завершення основних хліборобських жнив, співпадає і початок храмових свят. Традиційно в Україні кожен населений пункт мав свій іменний престольний празник, званий храмовим. До нього готувалися заздалегідь усі родини. До кожного села на храмове свято з'їжджалися всі родичі, де б вони не проживали. По селах до цієї дати, а вона визначалася днем посвяти церкви, храму, тому й називали храмове свято, готувалися особливо урочисто. Щоб надати цій події більшої значущості, на престольний празник приїздили священники із сусідніх приходів і вчиняли пишну відправу, на яку збиралися люди з інших сіл. Після служби біля церкви чи каплиці розстеляли скатертини, ставили їжу і односельці запрошували всіх присутніх на колективний святковий обід. Священники і братчики виголошували повчальні промови, вирішували громадські справи, збирали кошти на громадські потреби. До столу запрошували старців та убогих, частували їх, а наостанок щедро напаковували їхні торбинки. Гостей із сусідніх сіл почергово запрошували до осель, де свято тривало кілька днів. За традицією на храмові свята обов'язково мав бути і розпродаж питного меду. Для цього братчики, найшляхетніші чоловіки, заздалегідь закупляли щільники і готували з них медовуху.
У день свята в центрі села йшла жвава торгівля конуном, це напій з меду. Щоб розпродаж був веселішим, наймали музик. Такий звичай описує Василь Скуратівський. Спасом завершувався і літній сезон. Тому існують в народі такі прислів'я: «Прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Як прийде Спас, то комарам урветься бас, а як прийде Пречиста, забере їх нечиста». Святий Спас приготував усього про запас – і дощ, і вітер, і холод, і тепло. У природі після Спаса вже досить відчутним стає подих осені. Тому й мовиться: «Прийшов Спас, пішло літо від нас». Що стосується свята так званого Третього Спаса, або, як зараз його ще називають, Горіхового або Хлібного, то в українській народній традиції такого не було. Етнограф Василь Скуратівський пише, що в народі іноді третім Спасом могли називати після свято Успіння Пресвятої Богородиці або Першої Пречистої, яке припадало на 28 серпня за старим календарем, а зараз церква святкує цей день 15 серпня. І от наступний день після Успіння Пресвятої Богородиці іноді називали третім Спасом, бо в цей день іще завершувався Спасівський піст. Церква ж у цей день відзначає перенесення до Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа на полотні. Але ні Василь Скуратівський, ні інший відомий український етнограф Олекса Воропай не згадують про цей день як про наповнений якоюсь народною обрядовістю. Більше того, хлібним в українців цей умовний третій Спас просто не міг називатися, бо весь хліб уже давно лежав у засіках. На півдні України збирали ярину від Петра до Прокопа в липні, а в інших регіонах обжинки проходили десь на свято Іллі, про що свідчить і приказка «До Іллі новий хліб на столі», а свято Іллі раніше відзначали 2 серпня. Звідки ж узялися у нас ці три спаси – медовий, яблучний, горіховий і взагалі поділ цих свят на три? Як ми з вами розібрали, друзі, це явно не суто українська традиція, це привнесений вплив. І закликаю вас, друзі, частіше звертатися до наших джерел, читати народознавчі етнографічні праці. Це дуже-дуже цікаво, і там можна знайти для себе багато нового.
Такий парадокс: в українській минувшині можна знайти для себе багато нового, так? Бо ми не знаємо ці традиції. І завдяки таким людям, як Василь Скуратівський, як Олекса Воропай, ми можемо дізнатися про істинні традиції нашого народу. В давніх українців були чудові звичаї чистити і освячувати криниці. Здається, нам зараз, як ніколи, потрібно частіше чистити криницю нашої душі і звертатися до наших джерел, до нашої культурної спадщини, зберігати власні культурні традиції. Це був канал «Мільйон історій», я Наталка Заруба. Якщо вам сподобалася ця розповідь, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, прокоментуйте це відео, які традиції до свята Спаса зберігаються у вашій сім'ї, у вашому родинному колі. Нам це дуже цікаво. Дякую, що були на цьому каналі. До нових зустрічей!